Харчування дітей у школах України здійснюється трьома основними способами. Перший – приготування їжі для дітей штатними працівниками. Інші два – аутсорсинг та кейтеринг. Аутсорсинг у Мукачеві – основний варіант харчування дітей. Також у деяких закладах освіти діє система кейтерингу, коли готову їжу доставляють у заклад, а не готують на місці. Цьогоріч громада розширила програму безкоштовного дитячого харчування.
Ми отримали субвенцію, і нещодавно відбувалася позачергова сесія Мукачівської міської ради, де розмір субвенції понад 14 мільйонів ми отримали. Хочу сказати, що це не повний обсяг, тому що цього достатньо буде за умови співфінансування з міського бюджету до кінця навчального року. Відтак ми очікуємо, що з нового навчального року буде новий додаткова субвенція. Ми також забезпечимо свою частку фінансування з тим, щоб забезпечити харчування учнів перших-четвертих класів, всіх учнів перших-четвертих класів до кінця календарного року.
Ми завітали на один зі шкільних харчоблоків міста Мукачева. Пані Наталія – підприємиця. Декілька років поспіль вона працює на базі харчоблоку закладу освіти. Харчування дітям тут надається у вигляді аутсорсингу. Тобто, аби готувати дітям, надавач послуг має пройти відповідну процедуру, укласти угоду з відділом освіти, а вже потім починати роботу.
І відповідно вже цим процедурам, які ми проходимо на Прозоро, іде відбір тих підприємців, які можуть, хочуть і добросовісні, доброякісні займатися харчуванням дітей. Після цього ми складаємо перспективне меню чотирьохтижневе з урахуванням усіх калорій, з урахуванням алергенів, тому що є дітки із потребами, які не можуть їсти то, що всі дітки. Ми маємо то врахувати. Після цього ми приходимо якби на свої робочі місця і займаємося далі своєю роботою. Отак.
Підприємці готують для дітей згідно з розробленим у 2021 році меню, що презентував шеф-кухар Євген Клопотенко. За основу береться збалансоване харчування з правильним балансом жирів, білків, вуглеводів.
Кожного ранку ми приходимо, вариться у нас, що в нас, якщо сьогодні у нас борщик, значить вариться зранку борщик, потім гречка, картопля у нас кожного дня, гречка у нас кожного дня, то не компотик або чай, салат свіженький натирається кожного дня. У нас страви готуються кожен день. У нас нема, що там на другий день, такого у нас немає. Ну, стараємося, щоб діткам подобалося, щоб було смачно. Випікаємо їм, випічку їм робимо горяченької.
Страви, що потрапляють на обідні столи школярів, різноманітні. Діти можуть обрати з переліку улюблену їжу. Тут і декілька видів м'ясної продукції, каші, картопля, і різноманітні супи, і обов'язково якийсь овочевий салат. І така система діє у кожній школі громади. Все приготоване проходить відповідні перевірки, що здійснюються відділом безпечності харчових продуктів. Також кожного дня беруть проби води.
Контроль за якістю. У нас є заключені договори із державною лабораторією, які вони самі приходять, або ми їх запрошуємо, щоб вони подивилися.
Цьогоріч за ініціативою уряду в громадах запроваджене безкоштовне шкільне харчування для учнів перших-четвертих класів та пільгових категорій п'ятих-11 класів. У Мукачівській громаді безоплатні обіди передбачені для майже 6 тисяч учнів.
Ми забезпечуємо харчування 4840 учнів перших-четвертих класів. Ну, власне, це майже всі. Чому майже всі? Тому що окремий статус дітей, зокрема чорнобильців, вони отримують компенсацію за харчування у грошовій формі, і ця пільгова категорія до загального числа учнів перших-четвертих класів не відноситься. Інші пільгові категорії учнів п'ятих-11 класів і тих, що я, власне, назвав, будуть харчуватися за кошти місцевого бюджету. Таких учнів, знову ж таки, майже 1000 у нашій Мукачівській територіальній громаді. Відтак, якщо ми докладемо загальну частину, то майже 6 тисяч учнів сьогодні отримують безкоштовне харчування у нашій Мукачівській міській територіальній громаді. Як я назвав, 4840 учнів із числа перших-четвертих класів та майже 1000 учнів пільгових категорій п'ятих-11 класів.
Постачальником для школи може бути лише підприємець або компанія, що спеціалізується на виробництві і або продажі продуктів чи послуг з харчування. Купувати їжу для шкільної їдальні, наприклад, на продовольчому ринку або з рук, заборонено. Також не можна приносити їжу як спонсорську чи батьківську допомогу.